Цей гейзер вистрелює кожні п'ять-шість хвилин, і тому всі люди навколо стоять з готовими камерами, щоб нічого не пропустити. Ми побачили вже два викиди, не встигли їх зазняти. Зараз теж триматиму камеру увімкненою і глянемо, що вийде. А це, походу, просто джекпот, два викиди буквально за кілька секунд. Тримати камеру увімкненою було вірне рішення.